Ще одна колода від Дорін Вірчі, провідника у світ духів, у світ ангелів. Це колода Архангел Рафаїл Целитель. На кожній карті є поради саме для вас, якщо ви достаєте карту Оракул і спитаєте в неї саме про свій стан здоров'я. Можна подивитися пораду, що зробити, що потрібно, на що звернути увагу. Це дуже-дуже приємна колода в зеленому кольорі, в кольорі здоров'я. Щільність карт приємна, карти за великого розміру 8,5 на 12,5. Зворотній бік карти – це символ медицини, жезл Гермеса, або його по-іншому називають. Є інструкція, де не тільки розписано, що позначає кожна карта, а є і молитви до Рафаїла, до цього ангела. Дуже радимо.